Привіт! З вами знову Уляна. І я знову в Скалі Подільській. В цьому відео я покажу вам будинок, який продається. Але спершу трішки про Скалу Подільську. В попередніх відео я вже розповідала, що тут є дві школи, два садочки, багато різних магазинів, декілька аптек, приватний стоматологічний кабінет, амбулаторія, Укрпошта, Нова пошта, також ще є музична школа. Здається, основне розповіла. Скала-Подільська – це селище міського типу. Найближче місто – це місто Борщів, до нього 14 кілометрів. Підходимо до будинку. Проходимо в будинок і ми потрапляємо в веранду. Будинок цегляний, площа будинку 100 квадратних метрів. План будинку, щоб вам було зрозуміло, як це все виглядає. Проходимо в сіни і почнемо з першої кімнати. Так виглядає перша кімната. Хочу сказати, що в цьому будинку колись жили дідусь і бабуся. Зараз вже декілька років тут ніхто не проживає. Тому будинок, як бачите, в такому стані, що, звичайно, тут потрібно робити косметичний ремонт. В кімнаті пічне опалення. Газу в будинку немає, тут всюди пічне опалення. Але по вулиці газова труба є, тому якщо ви захочете підвести газ, то це можна зробити. Вікна в будинку дерев'яні, тут подвійні рами. Проходимо в другу кімнату. Кімнати тут всі збудовані, вони суміжні. Звичайно, можна буде між двома кімнатами зробити перегородку, ну, щоб вони не були всі суміжні, замурувати стіну. Ну, це вже за бажанням. Кому як подобається. Ну, я б, наприклад, так зробила, тому що всі прохідні кімнати. Але кімнати тут великі, є 4 кімнати, тому є місце, щоб зробити тут і кухню, і кімнату, і, можливо, санвузол добудувати. Третя кімната. Також в третій кімнаті знаходиться грубка.
Всюди дерев'яна підлога. Звичайно, тут можна заїхати на перший час, перебілити стіни, пофарбувати вікна, двері, але, звичайно, хочеться, щоб були умови. Я думаю, зараз більшість людей хоче, щоб були умови, тому, звичайно, тут потрібно добудовувати санвузол, тягнути воду. Вода в криниці, криниця знаходиться біля веранди. Я вам пізніше покажу криницю. Будинок, знаєте, кожен будинок потребує господарів, щоб за ним доглядали. Так само і цей будинок. В ньому давно вже ніхто не проживає, тому сюди потрібні такі гарні господарі, тому що тут багато землі, 30 соток землі. Потрібно все це доглядати, косити перед будинком, так само будинок підтримувати. Тому, мені здається, цей будинок для такої молодої сім'ї, напевно, найкращий варіант це для сім'ї. І от так виглядає четверта кімната. Цей будинок побудований в 1989 році. Тут також побілені стіни, дерев'яна підлога, дерев'яні вікна. З цього будинку можна зробити дуже гарний будинок, але, звичайно, сюди потрібно ще докласти кошти. В цій кімнаті є пічка. Тут, напевно, колись була кухня в цій кімнаті. Я так думаю, точно не знаю. Сам по собі будинок гарний. Ціна будинку 10 тисяч доларів. Так, це ми знову повернулись в сіни, і я хочу показати вам тут ще є вихід на горище. Колись дідусь з бабусею будували, будували, а зараз тут немає кому жити. Тому в цьому будинку я бажаю, щоб знайшлись гарні нові господарі, які будуть за ним доглядати. Зараз піднімусь ще на горище, покажу вам, як там все виглядає.
Виходимо з будинку. Бачите, ну, я ж говорю, тут ніхто не живе і тому подвір'я поросло бурянами. Треба сюди доброго господаря. Це ще господарське приміщення. Колись тут була кухня. І ось там прямо підвал. І далі тут колись був хлів. Це якщо хтось захоче тримати свинок. Хоча молоді люди, мені здається, зараз не дуже хочуть тримати господарство. І далі курник. Колись тут були кури. Далі йде город. І бачите, тут поросло бурянами, але насправді тут, коли виходиш з будинку, дуже гарний краєвид. Тому що вдалечині видно костел, церкву, ну і дуже гарний вигляд. Але, звичайно, тут потрібно прикласти трошки рук і це все викосати, ну, щоб воно було доглянуте. Подвір'я гарне, ну, <laughs> подвір'я гарне, точніше, <laughs> зараз воно не дуже гарне, але так воно гарне, воно рівненьке. І ось криниця, вода в криниці. А ще з приводу Скали Подільської хотіла сказати, що тут гарна транспортна розв'язка, ходять автобуси, тут проходить траса Львів-Кам'янець-Подільськ, тому можна зручно добиратися як в Кам'янець-Подільськ, в місто Чортків, також проходять автомаршрутки, які їдуть в Київ, в Польщу, тому з цим проблем немає.